Далі розглянемо з вами вправу 78. Ну, наше з вами завдання спростити вираз. І так, що ми бачимо? Ми бачимо з вами віднімання двох дробів. І ви мені хочете відразу сказати, що у вас тут різні знаменники. Але давайте з вами розберемося, чи дійсно це так. У знаменниках у нас формула квадрату різниці. Давайте з вами розкладемо за формулою квадрату різниці і перший, і другий вираз, і порівняємо їх. І так, якщо ми будемо розкладати за формулу перший вираз, це буде а квадрат відняти 2а додати 1. Розкладемо другий вираз. Це буде 1 відняти 2а додати а квадрат. Тепер порівняємо. В першому виразі в мене умовно плюс а квадрат, в другому а квадрат. Далі в першому мінус 2а і в другому мінус 2а. Далі плюс 1 і тут умовно плюс 1. Отже, можемо зробити з вами висновок, що знаменники у нас одинакові. Тому мінус, як ми робили в попередніх вправах, тут виносити не потрібно. А відразу ми з вами записуємо спільний знаменник і виконуємо дії в чисельниках. Переписуємо в чисельниках 15 відняти а мінус, обов'язково відкривайте дужку, 14 відняти 7а. Дорівнює. Дорівнює риска дробу в знаменнику а відняти 1 до квадрату і розкриваємо дужки. 15 відняти 8а, перед дужками мінус, в дужках замінили всі знаки на протилежні, мінус 14 додати 7а. До речі, якщо ви будете нехтувати цим правилом і не брати вирази в дужки, перед якими стоїть мінус, то у вас значення вийде невірним. Тому, будь ласка, будьте уважні. Наступним кроком ми з вами зведемо спільні подібні в чисельнику. 15 відняти 14 – це 1, мінус 8а додати 7а – це мінус а. В знаменник ми переписали без змін. І так, на перший погляд, вони в нас абсолютно не однакові, але ж ми пам'ятаємо, що ці два вирази однакові, і ми для зручності знаменник зможемо замінити на знаменник другого дробу. Тому ми чисельник переписали без змін, а в знаменниках робимо заміну. Це буде 1 відняти а до квадрату. І тоді ми бачимо один вираз в чисельнику і два таких вирази в знаменнику. Тоді ми скорочуємо повністю чисельник, а в знаменнику скорочуємо тільки двійку. Дорівнює одиниця і в знаменнику 1 відняти а.
Другий вираз із вправи 78. Знову ми з вами бачимо додавання дробів із неоднаковими знаменниками. Маємо звести до спільного знаменника. І так, якщо в нас в попередньому прикладі був парний показник степеня, і там ми вияснили, що не потрібно змінювати місцями, то діти з непарним показником степеня такі лайфхаки не працюють. Тому ми з вами вже маємо зробити те, що вміємо: замінити b і 2 місцями. Для цього винести мінус, який перед дробом дасть нам теж мінус. Дорівнює. Перший дріб ми переписуємо без змін. Далі виносимо мінус, плюс на мінус дає нам мінус, і в знаменнику міняємо місцями b і 2. Чисельник переписуємо без змін. І тепер ми бачимо в знаменнику b відняти 2, піднести до третього степеня і виконуємо дії в чисельнику. Це 3b у другій, додати 12 і відняти 12, тут загубила b. Так, показую, тут загубила b. Відняти 12b дорівнює. Подібних у нас в чисельнику немає, але ми там можемо з вами винести спільний множник. Виносимо спільний множник 3. Це буде b квадрат, показник степеня стараємося завжди записувати в порядку спадання, і буде мінус 4b додати 4. Замінила місцями 12b і b, щоб записати дійсно показник степені в порядку спадання. А в знаменнику b відняти 2 піднести до третього степеня. Дорівнює. Так, аналізуємо. Поки що скоротити ми не можемо, але ми можемо з вами в чисельнику цей вираз скласти за формулою скороченого множення, і це буде b відняти 2 до квадрату, знаменник без змін. І тепер ми бачимо два таких вирази в чисельнику і три в знаменнику. Тому ми повністю закреслюємо чисельник, скорочуємо і в знаменнику закреслюємо тільки степінь. Дорівнює, дорівнює, в чисельнику залишається 3, а в знаменнику b відняти 2.